Якщо коротко, ми старалися грати організовано, вивчили манеру гри Нафтовика Охтирки і виходили, виходили, і з цього виходили. Старалися грати свою ігру, не, не попадати під вплив гри суперника. Я думаю, що нам вийшло. Не знаю, наскільки воно було видовищно зверху, але в загальному план на гру виконали, тому і, і напевне, такий результат.
Вопросы, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, коли ви їхали до Охтирки, ви розраховували взяти хоча б одне очко в нас?
Ну, ви знаєте, переглядали гру як і з Краматорськом, як і, так і, так і з Десною Чернігів. Ну, щоб сказати, що чимось здивувала команда Охтирки, я не можу. Хороша команда, добротна, з дуже хорошим підбором футболістів, які вміють грати в футбол. Ну, але ми знали, як проти них і грати, і оборонятися. І, ну, в принципі, вийшло. Хоча Охтирка мала моменти, могли забивати. Ну, значить, ми більше заслужили на перемогу. Значить, вона нам більш потрібна, молода команда, молоді хлопці тільки ростуть. І я думаю, що нам ці ігри добавлять впевненості, як домашня гра з Миколаєвом, хоч результат нуль нуль, але у нас була досить така змістовна гра, якісна гра. Ну і сьогодні, відповідно, може менш видовищніша, але тим, тим не менш три очка ми своїх заробили.
Після другої ліги важко грати в першій, чим відрізняється гра?
Та нічим, м'яч, м'яч той самий, поле таке саме. Повірте, що і вимоги ті самі, що були в другій лізі для нас, от, при організації гри. Тобто у нас вимоги в команді ті самі. І, і, на, і тренування практично нічим не відрізняється, що були в другій лізі, що в першій. Ну, може, трошки швидкість прийняття рішень вимагається більше в першій лізі. А, а так, хоча ми на тренуваннях все, все те саме відробляємо і швидше, швидше, швидше з м'ячом працюємо, швидше, швидше думаємо. І, ну, вимоги ті самі лишилися. От. Може, може, більш кваліфіковані футболісти в першій лізі. Так?
За, за, за рахунок чого ж тоді ви перемогли, як ви вважаєте?
Я думаю, за рахунок організації гри. Ми виглядали досить структуризовано, цілісно виглядали. У нас не було, не, не випадали люди, не випадали. І, і грали дисципліновано, виходили з установки і, в принципі, вийшло. Да, були моменти, я, я не говорю, були моменти в нафтовика, але наші контратаки були досить гострими. І навіть не так самі контратаки, як було дуже багато перспективних атак, які, з яких можна було більше витискати. Ну так, у нас так гра побудована. В нафтовика більше поперечного футболу. Контроль м'яча, м'яч між лініями і так далі.
Кілька добрих слів про вашого голкіпера.
Я тільки радий за нього, йому дев'ятнадцять років, Роман дуже молодий воротар. І ми йому довіряємо, і він оправдовує нашу довіру. Так що
А як, а як ідуть справи з дитячим футболом? Чи скоро бокси нові появляться?
у нас є, у нас, я не можу сказати, що Роман воротар номер один. У нас ще є Олег Білик, хлопчик дев'яносто восьмого року народження, який, ну, я думаю, що вже в наступній грі і, і, і його ми попробуємо. Тобто у нас є своя академія, є своє У дев'ятнадцять, яке грає в прем'єр-лізі, і в нас є з чого черпати резерви. Ми особливо не пробуємо залучати іногородніх футболістів, тільки по тих позиціях, які в нас проблемні. От. Сьогодні в запасі був хлопчик дев'яносто дев'ятого року воротар. Так що <laughs> у нас така філософія клубу, що ми все омолоджуємося і омолоджуємося, ростемо, але омолоджуємося.
А академія існує давно?
Академія існує давно, вже сім, сім років.
Все? Все.
Все. Дуже вам дякую.
Спасибо.
Дуже дякую.
Удачи.
Вам удачі, всього найкращого.